Так, друзі, вимкнули світло. Хотів би поділитися власним досвідом по поводу одного з наболівших питань. Майже всі чоловіки сперечаються, який краще брати інструмент. Чи професійний, так сказати, брендовий, чи дешевий китайський. В мене в наявності є як і то, як і один, так і другий. Це не тільки стосовно болгарок, а і другого інструмента. І от що я хотів би поділитися з вами спостереженнями щодо саме болгарок УШМ. От. Працюю я або макітовськими болгарками, або отаким от з довгою ручкою а-ля Елпром, там і Іжмаш, Інтерскол раніше були, і багато інших. Ну, в общем-то, всі вони взаємозаміняємі. З моїх чисто спостережень на виробництві дверей та металовиробів. Болгарка Макіта останній раз купляв, по-моєму, 3000 гривень. Це було, по-моєму, 2 роки назад. Її ресурс в моїй майстерні складає в районі десь 2,5-3 роки. Це так, щоб чисто заміна щоток і все, там пару раз щотки поміняв і все. От. Ресурс болгарки китайської складає від року до півтора. Останній раз купляв в районі щось 1100 вона коштувала. Я їх приблизно в один час купляв. От. І того, підвівши певні математичні підсумки, що я вам можу сказати? Тобто, якщо це у нас 3000 3 роки, грубо говоря, ця 1100 від року до півтора. Це я вам такі, іноді буває більше вихажують. Ну, тобто, логічно посчитати і подумати, що ця болгарка буде виходити значно вигідніша, економічніша вона, чим ця. Це іменно на виробництві. Тобто, якщо брати в звичайних будинкових условиях, ну там чисто так, що раз в тиждень щось відрізати, то, ну, це моя чисто суб'єктивна думка. Я вважаю, що треба брати таку от звичайну дешевеньку болгарку. Її викинуть потім не жалко. Роблять, в принципі, однаково. Я не рекламую якусь там болгарку, це моя чисто, чисто суб'єктивна думка. Хоча беру сам і такий, і такий інструмент. Просто використовую професійний УШМ на постійній основі, тобто там для резки чисто. А ці використовую чисто як вспомогательний, там, для зачистки, либо ще для чого-нибудь. От. Так що, а що ви думаєте по цьому поводу?